Після провалу у першому матчі на Євро на збірну України та на футболістів вилилося багато критики та хейту. Як наша команда зуміла відповісти на всю критику, ви вже знаєте, тому що ви знаєте результат матчу проти Словаччини. А ми на ютуб-каналі ТРЕНДЕЦЬ хочемо показати вам атмосферу, яка була до матчу, як готувалися футболісти, як проходили історію із хейтом, як відбувався сам матч у Дюссельдорфі та післяматчеві коментарі. Це ТРЕНДЕЦЬ. Поїхали!
Найсильніше покоління в історії українського футболу, ну так же нам розповідали, обісралось.
Це найкраща збірна, але якщо твоя найкраща збірна в історії програє нуль три збірній Румунії, яка далеко найкраща в історії, то може щось у нас не так.
А їх обіграли дід з чемпіонату Саудівської Аравії, пацан серії Б і запасний аутсайдера іспанської Ла Ліги.
Тому що насправді бездушнішого матчу в історії національної збірної України я не бачив. Ми не готові до євро. Ми ментально не готові до євро, психологічно не готові до євро. Вони не вийшли битися за результат.
У матчі Румунія-Україна гризли землю румуни. Румуни були левами. А у нас команда це були котенята. Це от, ну, нікуди не лізло. Взагалі. Я реально наївся гівна.
Оцей обсьор, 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 обсьор. Достатньо хайпово е, в анонсі. Е, це дещо перебір, ви як вважаєте?
Ну, такий залізний капут <laughs> для збірної України. Але, ну, <laughs> що тут казати, якщо ти програєш нуль три на старті?
Після гри я намагався не брати телефон в руки, бо я знав, що там буде, і не заходив ні в Інстаграм, ні в Телеграм, ні в Ютуб. Неможливо було зайти, бо я знав, що там буде коїтися. Але Ми заслужили цей хейт, нема нам виправдань, ми були гірші. І десь цей хейт потрібно прийняти, пропустити через себе. В мене таке вперше в житті, що такий глобальний хейт, але я ж кажу, це заслужено і треба пережити і зрозуміти, як, як нам далі грати і де ми знаходимось.
Після таких ігор вибачатись, ці вибачення нікому не потрібні. Добре, що у нас через три дні є матч, що не неділю треба ждати, не вісім днів, а через три дні, де ми можемо з іншого боку себе показати.
Коли поразка, то всі важче. Важко переживають вболівальники, важко переживає команда. Відповідно, у футболістів з'являється аргумент, що треба говорити на полі, а не говорити в медіа. Насправді це непросто, тому що справді від любові до ненависті справді один крок. От, звичайно, що великі очікування, велика любов, всі демонструють, це правда. Варто програти, ну, поразка справді прикра і болюча. І справді велика, велика просто хвиля хейту. Це справді несправедливо. І знову ж таки ще один вияв соціальних мереж, які вони є. Тобто вони в чомусь можуть бути зручними, але вони в чомусь можуть бути дуже і дуже шкідливими. Є гравці, які надаються більше до коментарів, є гравці, які цього робити не хочуть. Я завжди їм кажу, що це несправедливо, тому що інші хлопці беруть на себе більше роботи з медіа. От і, ну що ж, це, це правда є така проблема. Є така проблема.
Все українське зараз в тренді. І Україна, і люди, і українські компанії. Ось цей рюкзак Harvest, з яким я проїхав на Євро, також виготовлений в Україні. Harvest – це український бренд аксесуарів та одягу з власним виробництвом. Компанія дає гарантію на рюкзаки та сумки до дванадцяти місяців. До кінця літа в Harvest знижки на одяг мінус сорок відсотків. А за промокодом ТРЕНДЕЦЬ двісті на тебе очікує знижка двісті гривень на будь-яку покупку від тисячі гривень. Harvest. Підтримуй українське. Привіт. Привіт. Героям слава.
Були кращі очікування, але вже є як є. І треба виходити з ситуації, яка склалася. Один невдачний матч – це не, це не привід списувати хлопців. Отак.
Я думаю, ви яскраво побачили по обличчях наших футболістів. Вони приїхали до Дюссельдорфа, абсолютно якесь спустошення, мало емоцій, мало енергії. Кожен десь закритий в собі і шукає причину в собі, налаштовується максимально. Зараз мінімально зменшена кількість медіаактивностей, включень. Ви бачите, що на УАФ немає прямих ефірів, немає ексклюзивів, немає нічого, тому що обмежили повністю спілкування зараз футболістів із медіа і зі всіма активностями, щоб вони в першу чергу підготувалися до футболу. Але є обов'язкові від УЄФА активності, це прес-конференція, і перед матчем Сергій Ребров та Олександр Зінченко приїдуть на прес-конференцію. Тут, зрозуміло, ми поговоримо і за психологію в футбольній команді.
Після гри вони по-чоловічі поговорили і запитали друг друга, чому, чому була така віддача на полі. Я вважаю, що віддача була недостатня. Тому це абсолютно нормально в нашій країні. Може, в Німеччині це не, не, не нормально, але в нашій країні це нормально, коли хлопці розмовляють між собою і запитують друг друга, чому це було. Це тому, чому я вийшов з роздівалки, роздягальні, тому що гравці мене попросили, вони хотіли поговорити окремо між собою.
Мотивація, вона завжди є, а зараз як ніколи. Але говорити одне, а робити це зовсім інше. Таке трапилось, це як страшний сон, який потрібно забути і переналаштовуватися, робити правильні висновки. Я впевнений, що кожен з нас це зробив, це зробив. І виходити завтра і просто віддавати всього себе заради, заради результату.
Я думаю, що всі розуміють, що ми повинні виходити завтра З більшим настроєм, набагато більшим настроєм, набагато більшим бажанням, набагато більшим духом команди. Це, це дійсно важливо, тому що ми розуміємо, в який час ми граємо і кого ми представляємо. Тому завтра я впевнений, як воно вплине на гравців. Я, я сподіваюся, що ця гра, вони, як я сказав, була холодним душем для нас.
Thank you very much for attending. See you tomorrow.
Ви пам'ятаєте перший матч проти Румунії, там Румунії було набагато більше, набагато голосніше. І сьогодні перед матчем зі Словакією збираються українці на площі, всі разом йдуть маршем, і буде вже і барабани. Я думаю, що буде активніша підтримка. А ми хочемо також запитати у них, у наших українців, як вони думають, хто буде сьогодні левом матчу, хто стане лідером, тому що не вистачало десь якраз нам лідера в першому матчі, того футболіста, який би завів би всіх інших.
Лідером, певно, що Ярмоленко, так як він самий досвідчений футболіст, він поведе команду з собою. Сьогодні хлопці мають виложитись на всі сто. Вони це розуміють. Думаю, вірю, що один ноль переможуть.
Хто може змінити ситуацію на футбольному полі?
Ярмоленко на досвіді. Я бачив сьогодні спойлер на інстаграм Трендеця про те, що Циганков тренується індивідуально і бігає, тому я думаю, що в старті все-таки буде Ярмоленко. І я думаю, що це гравець з того покоління, який з характером, який здатний змінити ситуацію.
Ретро-футболка? Ще з тих часів?
Да. Шостий рік в Німеччині. Ми тоді грали. Настрої добрі, буде перемога. Лев матч сьогодні буде мудрик. Заб'є два гола.
Циганков, звичайно, буде Циганков. У нього дуже великий досвід за «Динамо» Київ, за збірну. І сподіваюся, що заб'є сьогодні гол.
Трубін, Трубін сьогодні буде грати чи ні? Голкіпер, голкіпер, щоб був лідером в такому матчі, було б добре, щоб просто від нуля на нуль відстояли. Я був на Євро на шести матчах, всі програли, не забили ні одного голу. Так що хоча б, щоб забили один гол. Ще з дві тисячі дванадцятого року кожен матч, на якому був, програли. Я би хотів, щоб Трубін був, щоб був такий сухий ноль, щоб, тому що, чесне слово, навіть нуль нуль, ну, ну, я знаю, погано звучить, але ж нам шанси дає, просто бельгійців треба обіграти. Так що нуль нуль, Трубін лідер матчу, лев матчу.
Мудрик виступить на сто відсотків, покаже свою гру. Ми всі його любимо, ми всі на нього надіємося і вболіваємо за перемогу.
Who must be the best player?
The best player?
The best player in Ukraine team. The match.
Олександр Зінченко. Leader?
He need be to
сто процентів. Капітан.
А ви як думаєте?
Ну, Зінченко, то, то мій брат, то я з ними, you know, I agree.
From what country you?
Chicago.
Chicago.
Chicago? You're from Chicago?
Yes.
To support Ukraine?
Yes.
Of course.
You're from Scotland?
Yes.
But you support Ukraine team?
Yeah, yeah.
Why?
They're okay. They're okay. They're better than Scotland, I'd say. <laughs> It's not difficult.
And what do you think, who can be the best player today in our team in this match?
Is Mudryk fit, I guess? Yeah. Yeah, Mudryk.
Mudryk?
Uh, Mudryk, yeah. If he's good, he's good, right? He's Mudryk or Dovbyk.
Dovbyk?
Yeah.
Mudryk?
Yeah.
Okay, great.
Like Thank you very much.
Thanks a lot. Good luck.
Ciao.
Буде два нуль або в гіршому випадку два один. Мудрик, Довбик має забити. І Вацько має кричати: «Артем! Довбик!»
Тільки, тільки не він коментує, але він вдома буде так кричати.
Звичайно, а як же? Маємо перемогти, і у нас все для цього є. Болівальники тут, гравці на полі. Перемога буде за нами.
Героям слава! Героям слава! На фан-марші перед матчем зібралися вболівальники з різних міст, з різних країн. Приїхали люди навіть з Канади, США і попри це все навіть є вболівальники інших збірних, такі як шотландці. Вони приїхали і сьогодні в фан-марші разом з українцями. Їм цікаво побачити цю автентичність. Тому ось такі марші, такі матчі і футбол на Євро, вони, звичайно, об'єднують наших вболівальників і об'єднують всю країну.
Завжди з тобою! Завжди з тобою! Вперед, Україна! Вперед, Україна!
Why are you here? You're from England?
Supporting Ukraine.
Ukraine.
Uh-huh. Why not? Why not? Good atmosphere, good, good, good team. What an experience.
And what do you think about today's match? Who will be the best player in our team? What do you think?
Mudryk.
Mudryk?
Yeah. Mudryk, yeah, yeah. Yeah, great player. Great brilliant. Yeah. You win today?
Uh, we hope, we hope. We need very, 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 for our country.
Yeah, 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 yes.
For our country, not only for, for football.
We're behind you. Yeah.
Good luck to Leeds. Leeds.
Yeah.
Національний спонсор збірної України, бренд «Львівське», підтримує збірну і об'єднує вболівальників навколо футболу.
Після поразки від Румунії на українських футболістів, на команду вилилось багато дуже хейту, але пізніше також програла і збірна Бельгії, фаворит нашої групи. І зараз ми запитаємо бельгійського журналіста, як відреагували в Бельгії на цю поразку, наскільки там було багато хейту. Uh, your people in social media and your, me and your media journalists, they uh, criticized the team?
Mm-hmm. Not as you might expect it. Uh, we were more critique in uh, two thousand twenty-two in Qatar because they, they were really bad at that moment. Against Slovakia, Belgium wasn't that bad. They had like so many occasions. It's just that lack of chances. If you, if you compare it to two thousand twenty-two, that's a huge difference where the, the atmosphere was really bad in the dressing room, uh, also with the media. That's completely different right now.
And uh, the lose of Ukraine was surprise for Belgian journalists and...
Yeah, yeah, because everyone thought that Ukraine, if you see on paper, the player that Ukraine has, they, they were like <laughs> yeah, crazy players, super good. Uh, we know a few from the Belgian Championship also. Everyone was surprised because we thought also that Romania wasn't that good uh, and that Ukraine was, was better. We are like one hour, forty-five minutes before the game. I'm pretty sure that Ukraine will turn it around. So yeah, I don't think the surprise will last that long in Belgium. <laughs> Thanks a lot, man.
Thanks. В першому матчі три нуль ми програвали, атмосфера була дуже складною, емоції дуже складною. Матч номер два проти Словакії. Поїхали! Перший сейв Трубіна. Другий сейв. Трубін тащить, рятує нас. За перших десять хвилин у словаків три удари, у нас нуль. І, чесно кажучи, поки що впевненістю не пахне в наших діях. Ще один сейв від Трубіна. Пропускаємо на вісімнадцятій хвилині. нуль один. Іди сюди! один один! Шапаренко забиває, браво! Після пасу Зіни. Яремчук!
Яремчук! Яремчук забиває! Абсолютно, абсолютно два різних тайми від збірної України. Перший складний, в Словакії була перевага, в другому повністю ми переграємо. У нас моменти, у нас контроль м'яча, у нас небезпека, ми високо пресингуємо. Дуже класно, дуже круто виходить. І ось це та збірна, яку ми хочемо бачити, другий тайм. Україна перемагає два один, такий складний матч, але така важлива для нас перемога. І все вирішується в останньому турі. Ми маємо тепер шанси вийти із групи. Нам треба набирати очки з Бельгією. Україна, ти сьогодні просто ледь до інсульту не довела півкраїни. Після попереднього матчу, Вова, ти сказав, що не заходить в соціальні мережі в YouTube. Чи будеш сьогодні заходити?
Ну, я просто там багато бачив зараз повідомлень з привітаннями, від, відповіс, відповім всім і буду, звичайно, готувати, готуватись до матчу з Бельгією.
Деяких футболістів були сльози на обличчях. Ти можеш сказати більш детально, які емоції, хто переживав, чи когось відкачували, чи яка ситуація?
Ну, звичайно, сльози – це нормально на такому турнірі, в таких матчах, в такий час для України, в тяжкий такий час. І кажу, що добре, що ми порадували українців. У кожного, кожного є своя мотивація, можу сказати за себе в цьому матчі. Звичайно, не дуже хотів це, про це говорити, але за день до е, матчу в мене пішов дідусь з життя, і в мене була подвійна мотивація сьогодні вийти, доказати.
Сьогодні, я вважаю, була справжня збірна України, яку всі, всі ми знаємо, і гравці, і вболівальники, тому, тому і такий результат. Та вболівальники завжди, завжди підтримують, але сьогодні в порівнянні з Мюнхеном, так, звісно, я, я вважаю, що було набагато більше наших саме вболівальників, підтримували. І навіть коли, коли, коли було дуже важко нам в перше, в першому таймі, то вони завжди підтримували, якісь кричалки кричали, ну це додає енергії. З шести років просив, щоб, щоб так виходило. Я дуже радий, що Зміг допомогти команді, але не дуже радий, тому що міг і врятувати, коли був гол. А потрібно, ну, взагалі, це євро, це щось унікальне для кожного гравця, і потрібно бути готовим. Навіть коли я не грав в першій грі, я був готовий, але це рішення тренера, тому всі ми професіонали і маємо бути готові на сто відсотків.
З днем народження, Артем.
Да, дякую.
Скажи, це найкращий подарунок, про який можна було мріяти сьогодні?
Ну, можна сказати так, тому що всі ми розуміли, яка важлива сьогодні була гра для нас. Тому дякую, що команда зробила такий важливий для мене подарунок.
Як в першому таймі відчувалося? Такі два дуже різних тайми. Чи відчували, що, блін, виходить євро з рук, просто випадає?
Знову помилка на ауті, якщо я не помиляюсь. Десь ми допускаємо ці вже помилки другий матч підряд, але були в нас також моменти. В принципі, другий тайм показав, що ми можемо і пресингувати, можемо і грати більш агресивніше, тому другий тайм ми бачили, що словаки вже підсіли і десь знайшли якісь сили піти вперед, і вже нам потрібно було ризикувати.
Я правильно розумію, що в другому таймі, так як грала збірна України, от таку хочуть і футболісти бачити, і всі хочуть бачити от таку гру?
Ну, ви знаєте, що на старті матчу не хочеться ризикувати, тому що одна помилка і вже відігруєшся. Ми розуміли, що в другому таймі нам потрібно ризикувати, і ми грали один в один по всьому полі, накривали більш агресивніше, і це принесло нам результат. Але в першому таймі і в перших хвилинах матчу це тяжко, тому що ти боїшся за результат, відповідальність, і ми вже розуміли, що потрібно ризикувати, тому другий тайм був набагато агресивніший. Та гра з Румунією – це якась була така, ну не знаю, неконцентрація всіх гравців на футбольному полі. Тому до цього і призвели такі помилки, а в футболі помилятися не, ну, не можна.
Після матчу Яремчук плакав, були сльози. Яка була атмосфера взагалі там роздягальні? Це, це всі емоції, це через те, що ви пережили після Румунії, оце ось пройшли шлях?
Ну так, дуже багато хейту на нас вилилось, в принципі, заслуженого, тому ми всі розуміли, що на цю гру ми не можемо так виходити, як ми вийшли з Румунією. Тому кожен гравець був дуже заряджений і десь всі ми тримали в собі ці емоції. Роман вийшов, забив гол, в нього також тяжка ситуація, його всі, всі постійно критикують, але він виходить і доводить своєю грою на футбольному полі, що Е, Це футбол, і інколи виходить так, що комусь більш везе, чим йому, наприклад. Але він виходить на футбольне поле і робить результат. Сьогодні перемога, в принципі, завдяки його голу.
Ну, сьогодні було найважливіше отримати три очки, тому е, я вважаю, що після першого тайму, ми, в другому ми не дуже вдалого першого тайму, ми показали свій характер в другому, ми повністю перевернули гру, тому е, це ще раз підкреслює те, що у цієї збірної є характер. Е, про країну я навіть не буду, не буду говорити, тому що за це говорять наші військові, які сьогодні протягом уже якого часу, ризикуючи своїм життям, захищають нашу неньку і борються за нашу незалежність. Тому завдяки їм ми сьогодні можемо грати за збірну України. І найважливіше сьогодні було це отримати три очки та подарувати нашим людям, нашим військовим ці емоції.
Дуже після матчу було багато емоцій, було видно, наскільки якось видихнула команда, і сльози були, і були там різні-різні. Це все через те, що ви пережили після Румунії, оцей весь шлях пройшли, видихнули.
Та не тільки після гри, після збірної Румунії, розумієте, сьогодні, ну, не мені тобі розповідати, що сьогодні найскладніший час для нашої держави, тому що дуже багато тиску теж на нас, і ми розуміємо відповідальність повністю, тому що мільйони українців будуть спостерігають за нашою грою. І не тільки українці, які знаходяться в Україні чи за кордоном, а також особливо військові, які спостерігають з фронтової лінії, які насилають нам повідомлення. І цей тиск на весь нас, він є, але і від нього нікуди не дітися, але нам потрібно виходити з цього становища, нам потрібно битися за кожний м'яч, на кожній ділянці футбольного поля і отримувати ці три очки, які сьогодні були дуже важливі, тому що наші люди заслуговують на ці емоції.
Це трендець, яка неймовірна перемога, яка дуже важлива для нашої країни. Я не знаю, будете ви далі критикувати наших футболістів, нашу команду чи носити їх на руках, але ця перемога нехай ненадовго, але об'єднала всіх. І вболівальників, і медіа, і футболістів, і звичайних людей, які не цікавляться футболом. Я прошу вас поставити лайк та написати коментар під цим відео, щоб ми далі могли так само регулярно робити для вас контент про українську збірну. Всіх з перемогою! Слава Україні!